На сцену запрошується комунальний заклад Путивльської районної ради Сумської області, районний центр позашкільної роботи.
Вас вітає агітбригада «Грін». Сьогодні я висвітлю тему, яка має бути господарем на своїй землі. Провідною ланкою в роботі екологів є реалізація в дії алгоритму системи екологічної просвіти. Все це дає змогу креативно вирішувати екологічні проблеми. Для кращого пізнання екології серед населення приділяється увага інноваційній діяльності. Вона виражається у виступах з мультимедійними презентаціями, що дозволяє поринути слухачам в неймовірний світ природи та детальніше розглянути шляхи вирішення екологічних проблем регіону. Особливо яскраві емоції викликало спілкування з відвідувачами Путивльського інституту третього віку під час лекторій. Слід зазначити, що це люди пенсійного віку. Ефективною є екологічна пропаганда серед дітей молодшого та середнього шкільного віку через розповсюдження буклетів, виставок екологічних малюнків. Цікавим і результативним став щорічний районний виїзний фестиваль «Земля у нас тільки одна», який відбувається в селі Мачулища. Його, як зазвичай, доповнюємо семінаром для батьків та громадськості. Дія агітбригад є стартовим майданчиком для апробації всього нового, для профільної, організаційно-масової роботи в районі. В основі освітньо-соціальних проєктів лежить практична спрямованість на результат. Наприклад, було розроблено та реалізовано в дію такі проєкти, як «Бережи, люби і знай свій рідний край», оптимізація озеленення території ЦПР, озеленення міста, Путивщина моя, чарівний дивокрай. Також організовано та успішно проведено щорічну районну толоку «До чистого довкілля разом». Ефективно є співпраця з районною бібліотекою на основі всіх матеріалів та інтернет-ресурсів з питань еколого-просвітницької діяльності, фахових видань, створюємо екологічні дайджести, які опубліковуються в районній газеті. Вміщені публікації розкривають проведену роботу з екологічного напрямку. Кожного місяця презентуються інформаційні куточки, календар екологічних дат, відкриті перегляди віртуальних екскурсій, закриті сади світу, заповідні міста рідного краю, презентуються пам'ятки, буклети, рекомендаційні списки літератури. Великим попитом користуються тематичні папки, проблеми екології, екологія нашого краю, екологічний вісник Путивля. Для того, щоб дізнатися про інноваційні впровадження в сільському господарстві, ми співпрацюємо з Зінівським агрокомплексом. Це дає можливість поглиблювати наші знання про екологічні проблеми нашого регіону, пов'язані з земельними ресурсами і ґрунтами. Ефективним є партнерство з Путивльським лісгоспом. Агітбригада бере на себе зобов'язання по збору насіння дерев дуба, липи, берези. В свою чергу лісгосп постачає нам саджанці, які використовуємо для заліснення лісопосадок, вирубаних ділянок лісу. Безпосередньо це допомагає в боротьбі з ерозією ґрунтів.
Практичні дії було проведено в селах Нова Слобода, Ліново, закладання шкірки сосни в Карташинському лісництві, утеплення трирічних саджанців дуба у Спадщанському лісі. Нині, коли погіршується екологічна обстановка в світі, в країні, ми повинні вивчати і оберігати природні багатства. Нині природа, як і ненька Україна наша, поранений птах, просить допомоги. Кожна добра справа – це маленьке зернятко, яке засівається у велику ниву добра. І якщо ми будемо з любов'ю ставитися до ближнього, до менших своїх друзів, до всього живого, що нас оточує, то матінка природа щиро віддячить нам, бо ми господарі на своїй землі. Ми – це майбутнє України. Чисте, світле, мирне майбутнє.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Ім'я Україна, сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малих дитин. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Команда комунального закладу Путивльської районної ради Сумської області, районний центр позашкільної роботи. Зустрічаємо оплесками.
Бажаєте жити повним, насиченим життям, дихати чистим повітрям, милуватися зеленими лісами, прозорими річками, пишатися родючими землями. Тож почуй заклик рідної неньки землі, не відкладай на потім, дій вже сьогодні, зараз, подолай свою лінь, йди вперед разом з нами!
Ми молодь! Ми сильні!
Ми активні!
Ми прогресивні!
Ми майбутнє! Все в наших руках! Роби, як ми, роби краще нас!
Коли будуть питати, ти Звідкіля, не шукай недаремно ти слів, найрідніша у світі дісталась земля.
Ми впевнені, що земля одна.
Ми віримо! Ми можемо!
Ми зробимо!
Створив Господь планету, дав їй форму кулі великої, посадив там дерева, квіти, трави краси небачені.
Ось вам дарунок, люди, володійте, землю зоріть, хлібом засійте, всім заповідаю я однині, ви бережіть цю святиню.
Землю ми тримаємо у міцних руках, пісню заспіває у блакиті птах. Ми до вас звертаємось, збережіть красу, не руйнуйте, люди, землю матінку. Край, де ми родились, живемо, де все на світі рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у росу, щоб ти її зберіг, мій юний друже.
Вас вітає бригада
Грін!
Друзі, а що означає грін? Я ще новенька.
Грінпіс – організація, що займається глобальними екологічними проблемами Всесвіту.
Ми її маленька частинка.
Скорочено Грін – зелені. Наш девіз – думати
Думати глобально, діяти локально!
Разом, люди, планеті краще буде. Всі разом з нами, всі, всі разом з нами. Ми знаємо, ми зможемо, природі допоможемо. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, гей! Ти дивись, що я маленька, на що я здатна покажу.
Моя земля, моя ненька, слухай, що я скажу. Разом люди, планеті краще буде. Всі разом з нами, всі, всі разом з нами. Ми знаємо, ми зможемо, природі допоможемо. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, гей!
Ми сучасне молоде покоління.
Ми живемо в епоху бурхливого розвитку науки і техніки та негативних наслідків.
Забруднюється атмосфера, гідросфера, літосфера.
Накопичуються великі обсяги відходів, що веде до глобальної екологічної кризи.
Та ми не втрачаємо надії.
Ми хочемо бути здоровими.
Ростити дітей.
Ми мріємо про ясне сонце над головою.
Ми мріємо про чисті води.
Ми мріємо про родючу землю.
Ми мріємо.
Найкращі діаманти — це є діти. І в кожного з нас мрія в серці є. У мирі проживати і радіти. І майбуття все краще настає. А два крила життя — це мама й тато, як оберіг любові і добра. І з ними мрія теж стає крилата. Лети щаслива з ними дітвора. Мрія моя, зоряна ясна, летить на крилах, мрія моя, всі перешкоди здолати в силах, мрія моя, краще життя, і я це знаю, і вірю я, що збудеться вона. Юні екологи з вами вітаються!
Проблемами знову
Зі словами агітації звертаються.
Бо землі наші плачуть, умиваються.
Від бруду знемагають, задихаються.
Людина нищить флору, нищить фауну.
В повітрі лише хімія.
Щось у світі так стало жахливо.
Ми не чуємо слова нам важливі.
Наше світло любов розгубили
І втрачаємо те, що любили.
Через ігри властиві не нашим батькам. Кожного з нас,
Бо земля нас одна. Треба ми всім чути голоси замість канонад війни. Жити разом скрізь небо, що без сліз, світі чистоти, без рани та без ганьби, красу землю повернуть змогли.
Найбільша проблема регіону – ерозія ґрунтів.
Вона набула глобального характеру.
Поверхня землі вкрита родючим ґрунтом. Процес руйнування поверхні планети називають ерозією.
Розвитку ерозії перешкоджає рослинність, що діє як захисний шар.
Ліси вирубують, їх нищать пожежі. Ґрунти залишаються без захисту від ерозії та змиваються.
Без ґрунту не може вирости новий ліс.
Юні і сильні, серце гаряче, не змогли більше мовчати, коли всі навкруги руйнують планету, ми йдемо за майбутнє стояти. За здоров'я дітей наших ще не народжених, за землю, за води, за зорі, за чисте повітря планети відродження не знатимемо на горя. Та поки біда, дихати вже важче. Схаменімось, бо буде нещастя, рідна земле живи, рідна земле, благаю, рідна земле, живи, благаю.
Наша бригада зовсім не дрімає.
Чим може природі допомагає?
Землі від водної та вітрової ерозії невтомно.
Охороняє.
Управлінням агропромислового розвитку екологічні проекти У будівництві протиерозійних, гідротехнічних та стокорегулюючих споруд За випасанням луків і за зміною сівозмін Висаджуванні лісосмуг
розробляє. допомагає. спостерігає. активну участь приймає.
Зачекай хвилину, час так швидко плине.
Озирнись навколо, бо планета гине.
Схаменімось, люди, нумо щось робити.
Землю захищати, сонечку радіти.
Будемо захищати тебе, нехай калина розцвіте, нехай калина розцвіте, будемо захищати тебе. Будемо захищати тебе. Поглянь на глобус, кулю земну, вона дихає, наче жива, і шепочуть нам материки.
Ти бережи нас, бережи! В тривозі гаї, ліси, дубрави, роса на травах, як сльоза, і тихо просить джерело. Ти бережи нас, бережи!
Дерева, поля, луки, якщо будуть знищені вони, на планеті ми залишимось самі.
Сумно, сумно за край, землі
Краю, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, все живе зникає, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, рука нехай не нищить рідний край. Де бувало і краси річки, луки, круги, ліси, та земля у нас одна, ти пам'ятай. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, рука нехай не нищить рідний край. Не бувало ні краси, річки, луки, круги, ліси, одна земля у нас одна, ти пам'ятай. Ми звертаємось до залу.
Люби свій рідний край!
Якщо так, то сміливіше з місць своїх скоріш вставай. Любиш, якщо землю неньку, топни правою ногою.
Якщо хочеш захистити, топни лівою ногою.
Плесни у долоні, щоб недбальство зупинити. Ну а зараз усі разом спробуємо повторити.
Любимо!
Захистимо! Недбальство зупинимо! Дякуємо, друзі наші!
З вами світ наш стане краще!
Стане світ наш веселковим!
І зелений кольоровий.
Веселковий червоний колір то світанок у ріднім краю.
Помаранчевий колір веселки, то осяяна щастям душа.
Жовтий колір то колір сонця, що тебе і мене приймає.
Грін, зелений, то колір команди, колір молоді, колір лісів. Ми насадимо дерев багато, щоб не знала земля страшних змін.
А блакитний то колір неба, що манить нас усіх далечінь.
Синій моря і ріки, не загубимо їх повік.
Фіолетовий колір, колір надії, колір мрій та сподівань. Здравствуй, Україно, земле моя рідна, я за твою волю серце віддаю, за високі гори і за полонини, я піду шукати вітра у гаю.
Зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, вільного поля птах. Зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, юності зорепад. Здравствуй, Україно, сонячна кринице, дай води напитись свого джерела, з паростка малого, все на цьому світі, все віддам для того, щоби ти цвіла. Зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, вільного поля птах. Зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, юності зорепад. Веселкова моя планета, мій коханий рідний край.
Ми з тобою, ми за тебе!
Назавжди ти пам'ятай!
Грамотою за зайняте друге місце нагороджується колектив екологічної просвіти комунального закладу Путивльської районної ради Сумської області районного центру позашкільної роботи. Вітаємо оплесками переможців. Грамотою.